Буквально перед цим французьке видання «Le Monde» написало, що Макрон заявив про відправку французьких військ в Україні в Україну у дві тисячі двадцять четвертому році. Щоправда, сталося це під час тосту зі склянкою віскі, цитую: «У будь-якому випадку наступного року мені доведеться відправити хлопців в Одесу». Кінець цитати. За даними видання, це сталося за п'ять днів до того, як Макрон прилюдно озвучив можливість відправки західних військ на конференції підтримки України. Пане Петре, що, от, яка трансформація відбулася з президентом Франції? Пам'ятаємо, що в перші місяці повномасштабного вторгнення він там, здається, до семи навіть дзвонив регулярно в Кремль, намагався до діалогу схилити. Минуло два роки, і от бачите, такі різкі заяви. З чим це пов'язано?
Ну, я думаю, факторів багато. Найголовніше – це те, що він, мабуть, один з найкращих, ну, скажімо так, з європейських політиків, загалом західних політиків, який, мабуть, найкраще зрозумів безперспективність подібних переговорів і розмов із російським керманичем. Тобто, що, власне кажучи, скільки ти там не будеш з ним говорити, це якоїсь особливої користі не принесе. Більше того, ти будеш стикатися постійно із якимись спробами тебе банально надурити, з брехнею, маніпуляціями. І е, це, я думаю, так само певний фактор, який вплинув в кінцевому рахунку на особисте сприйняття ситуації Макроном. Але головне, я думаю, що це те, що як змінюється ситуація в світі і, е, мабуть, змінюється необхідність прийняття цієї ситуації. Тому що ситуація справді достатньо серйозно змінилася, особливо враховуючи те, що Росія продовжує демонструвати бажання впливати на політику в силовий спосіб, уже не лише політику, наприклад, країн Східної Європи, але в тому числі країн Західної Європи. І це все на тлі того, як незрозуміла ситуація розвивається із лідерством Сполучених Штатів. І ніхто, в принципі, не може сказати, яка буде доля чекати НАТО після майбутніх президентських виборів у США. Але так або інакше Європа буде змушена турбуватися про власну безпеку.
Угу.
І зараз постає питання, хто в таких умовах може стати лідером цієї Європи. Ну і, мабуть, певні амбіції в цьому плані є у Макрона так само. Звичайно, ми багато хто говорить, наприклад, зараз про вибори в Європарламент і, мовляв, що вся ця риторика це виключно пов'язано з цими виборами, але я думаю, що у Макрона були б відповідні альтернативні можливості якимось чином спробувати вплинути на настрої Франції. Але він обрав саме такий шлях. Мабуть, це не випадково. Тому я думаю, що тут питання не лише в якихось електоральних процесах, тут питання, я думаю, дещо глибше пов'язані із лідерством Франції в Європі і новими викликами, які постають перед Європою.
Угу. А як ви вважаєте, наскільки можливо буде тут якась особиста образа Макрона на Кремль? Бо президент наш зазначає, що от, е, всі ці розмови і спроби е, контактувати е, з Путіним припинилися, бо Макрона особисто Путін образив е, в контексті того, там, що, мабуть, щось пообіцяв і, як зазвичай, не дотримався.
Я думаю, що це, звичайно, так само може бути, але я би не став переоцінювати значимість подібних особистих образ. Я просто звернув би увагу, що, знаєте, от це характерна риса усіх західних лідерів. Усі вони на початку, наприклад, своєї каденції стабільно намагалися порозумітися з Путіним, вийти на якийсь діалог, спілкуватися з ним, переконувати. Ну, вони, мабуть, вважали, ну не може ж він бути от настільки таким, так? І потім усі всі для, всі для себе з'ясовували, що насправді може. От, і це достатньо показово, як, в принципі, в цій ситуації змінювалася риторика протягом років.
Тоді такий момент, якщо вони дійсно вже переконалися, що з Путіним неможливий ніякий діалог, чому тоді, чи є така ймовірність, що Захід не буде визнавати Путіна легітимним президентом?
Ну, Захід – це ж не якийсь єдиний центр. Там є багато держав, у всіх може бути достатньо відмінна позиція. Подивимося, як це все буде розвиватися.
Та, як казав Кісінджер, да, да, кому, кому мені дзвонити, щоб поговорити з Європою? Да, хто? <laughs> Кому, чий саме номер треба набирати?
Ну, є, є подібні міркування у них так само, так.
<laughs> Да.